Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам топ-модель китайських позашляхових шин. Це у нас Comforser CF3000 у розмірі 205 70 15. Ці шини – це ідеальний вибір для невеликих позашляховиків, наприклад, Niva, Suzuki Jimny та інші невеликі позашляховики. Також ці шини підійдуть на Mercedes Vito та Volkswagen T4. Comforser – саме та марка, яка себе зарекомендувала з часом. Ці шини брали участь у багатьох міжнародних змаганнях по офроуду і добре себе показали у будь-яких внедорожних умовах. Вони мають дуже гарний агресивний напрямлений протектор, який буде дуже добре вигрібати болото, воду і досить міцні боковини. Це означає, що шина буде стійка до якихось механічних пошкоджень. Якщо ми заміряємо протектор, ми побачимо, що показник переступив за 10 мм і становить десь 11 мм по центру, що є досить непогано. Ці шини доступні в розмірі від 13 до 20 діаметру. Вони у нас є практично постійно. Придбати ці шини ви можете у нас на сайті. Переходьте за посиланням на сайт primeshyna.com.ua або телефонуйте на указані номери. Будемо дуже вдячні вам, якщо ви підтримаєте наш канал своїм лайком, своєю підпискою, або, якщо знаєте друзів, кому може бути цікаве наше відео, пересилайте. Всім гарного дня!